Усі ми знаємо, який вигляд мають захисники й захисниці України сьогодні. Але боротьба за незалежність нашої держави тривала протягом багатьох років. Хто такі запорожці? І яку роль вони відіграли в історії України? Поговоримо про це сьогодні. Письменник Іван Нечуй-Левицький захоплювався історією українського народу. Казка «Запорожці» написана в XIX столітті. Вона об'єднує в собі елементи дійсності й фантастики та допомагає не лише уявити, яким було життя людей в Україні за часів Івана Нечуя-Левицького, але й поринути у славні часи козацької звитяги. Хто ж такі запорожці? Пригадай, що ти знаєш про них. Це лицарі, мужні воїни, захисники. Запорозька Січ – осередок козацтва. Їх очолював гетьман. Так, усе правильно. За дніпровськими порогами у дикому полі стояла Запорозька Січ. Стояла міцно і непохитно довгі часи. Уся територія підпорядковувалася гетьману. Художниця Наталя Павлусенко створила серію портретів «Герої козацької України». Поглянь на зображення гетьманів та кошових отаманів. Чи є в них дещо спільне? Гетьмани тримають у руках символ влади – булаву. Але можна зауважити, що кожен із козаків має зброю. І справді, це були досвідчені воїни свого часу. На узагальнений образ такого захисника-оборонця рідної землі ми натрапляємо на сторінках твору Івана Нечуя-Левицького «Запорожці». Ознайомся зі значенням певних слів, щоб зрозуміти, про що йтиметься далі. Лоцман – провідник суден, який добре знає певні ділянки моря, річки, каналу. Байдак – великий човен, яким плавали по річках і по морю. Отаман – ватажок. Стерно – пристрій для керування рухом судна. Характерником називали того, хто мав надприродні здібності. Звонець – дід або ненаситець, дніпровські пороги. Забора – ряд, пасмо каменів, які перетинають річище поперек течії.
Над Дніпром, коло славних порогів, у селі Старому Кодаку жив собі молодий лоцман Карпо Летючий. Як і всі лоцмани, він був потомок славних запорожців і мав увесь хист, усю вроду запорозьку. Високий, чорнявий та кучерявий, гарний із лиця, гарний зі стану, кругом гарний, ще й до того сміливий. Ще змалку брав його із собою батько на байдаки та плоти, переводячи їх через пороги. Карпо знав добре всі пороги, усі забори, знав кожний камінь. Він любив пороги, бо зріс коло їх. Головний герой твору – Карпо Летючий, нащадок славних запорожців. Лоцманський отаман довіряв парубкові, наче самому собі. Нема в мене певнішого і вірнішого лоцмана, як Карпо Летючий, хоч він і молодий. У парубка смілива й горда душа. Хлопець закоханий в Олесю, доньку отамана. Та під час однієї з подорожей, де не взялася вітрова смуга, вода вхопила байдак, як легеньку трісочку, крутила його на всі боки, понесла і кинула на лаву. Судно заревіло перед смертю, затріщало дуже страшно та впало на гостру скелю. Зверху ревла вода, унизу кипіла хвиля, цілі гори білої ревучої піни бились об каміння, стрибали вгору, закручувалися гребенями і знову падали назад на каміння. Карпо тільки й пам'ятав, що вода клекотіла, крутила ним, кидала його то вгору, то вниз. Поглянь, яку велику кількість образних слів використав письменник у цьому уривку. Знайди приклади метафори, порівняння, гіперболу. Метафори. Дніпрові пороги ніби оживають. Вода хапає, реве, клекоче, крутить Карпом, кидає його. Судно реве. Порівняння як легеньку трісочку. Гіпербола – перебільшення. Цілі гори білої ревучої піни бились об каміння. Опинившись за порогами, Карпо зустрічає надзвичайних людей. Такі вони були високі, рівні, дужі. Такі вони були гарні на вроду, що він таких людей не бачив ні між панами, ні між простими селянами. І знову натрапляємо на приклад гіперболи. Як зруйнували Січ, а помочі нам не було де взяти, то наші характерники й зачарували Січ. З того часу наша Січ з островом, і з гетьманом, і з козаками отут. Нашу Січ поглинув Дніпро.
Справді, Запорозьку Січ було зруйновано у XVIII столітті за наказом російської імператриці Катерини II, оскільки Московська імперія боялася козацької держави. Народ було покріпачено. Кріпаки – раби, невільники. Тож Карпо потрапляє до козаків, які ще пам'ятають смак волі, та знайомиться з гетьманом. Чи пам'ятають в Україні про гетьмана й козаків, чи згадують? Трохи пам'ятаємо, старі люди дещо розказують. Чи не говорили ж вам про нас попи або ченці, або вчені люди? Ні, ніхто про те нам нічого й не згадував. Трохи чули дещо від кобзарів. Кобзарі – українські народні співці та музиканти. Як думаєш, чому пам'ять про козаків майже стерта за часів Карпа? Історична пам'ять – це ніби місток між минулим, теперішнім і майбутнім. Вона дозволяє переосмислювати події, робити висновки, брати приклад, учитися на помилках. А після зруйнування Запорозької Січі Московська імперія хотіла знищити будь-яку згадку про ті часи, коли народ відстоював незалежність. Гетьман у казці Нечуя Левицького уособлює найкращі риси козацьких ватажків. Письменник зазначає: гетьман був вищий і кращий од усіх запорожців, високий, як Палій, гарний, як Мазепа, сміливий, як Богдан Хмельницький. Здається, не було коня на світі, щоб удержав його на собі. На гетьманові була висока шапка. Він був підперезаний золотим поясом і обутий у червоні чоботи із золотими підківками. Спершись однією рукою на широкий меч, гетьман держав у другій руці булаву зі щирого золота, обсипану дорогим камінням, котре блищало, як проміння. Імені письменник гетьманові не дає, оскільки це не конкретна історична особа, а узагальнений образ, символ влади, воїнської мудрості. Чи вдасться Карпові повернутися додому? Що зміниться у свідомості парубка після знайомства з козаками? І чи дочекається Карпа його кохана дівчина Олеся? Про усе це ти дізнаєшся, прочитавши твір Івана Нечуя-Левицького «Запорожці». Тема твору – зображення подорожі Карпа Летючого до Запорозької Січі, яку поглинув Дніпро. Основна думка – уславлення героїчного минулого, утвердження необхідності берегти історичну пам'ять.
Запам'ятай, літературна казка Івана Нечуя-Левицького «Запорожці» розповідає про подорож Карпа Летючого до Запорозької Січі, яку поглинув Дніпро. Основна думка твору – уславлення героїчного минулого, утвердження необхідності берегти історичну пам'ять. Казка поєднує в собі елементи реального і фантастичного. Карпо Летючий – управний лоцман, нащадок запорожців, який має сміливу й горду душу. Козаки у творі постають мужніми, сильними захисниками рідної землі. Гетьман у казці Івана Нечуя-Левицького уособлює найкращі риси козацьких ватажків. Письменник не дає імені очільнику Запорізької Січі, оскільки це не конкретна історична особа, а узагальнений образ, символ влади, воїнської мудрості. Став уподобайку, стеж за нашим каналом. Учімо українську літературу разом!